Вечір добрий, пані та панове. З великим задоволенням запрошуємо всіх вас на заключний поєдинок сезону 2022-2023 у Гранд-лізі Асоціації Город. Олег Ільчишин, Нікіта Єлфімов, Олег Кучер та удар! За праву сторону Олег Кураш. М'яч далеченько від себе відпускає. Рикошет Єлфімов! Забивати потрібно ж було. NG Metal та колективом Nice Guys. Передача, удар, рикошет! Дуже близько було до голу. Власне, не просто так. Його буде використовувати як п'ятого польового, швидше за все, сьогодні Юрій солодкою командою. Ленько дуже легко пройшов суперника. Простріл! Не забиває Сергій Фурсоном. Ну, не знаю. Ось такий вибрали шрифт на футболках Сергій Фролов колектив. Зараз помилка, Любомир Смага. Аскольд Баран. Передача на Смага. Рикошет. Лех. Є персональна підтримка Олега Кучера. Передача, удар від Губченка, Татарченко. Паралельно Защирець, учасника першої ліги Львівщини, який бере участь у меморіалі Орлова та Тараса Боднара. Побачимо, наскільки вдало це вдасться зробити. Удар. На добивання Кучер. Ще одна спроба, Ільчишин. Гол! Штурм виходить вперед 1-0. Браво, Олег Ільчишин. Ну, досягнули свого щойно. Переведення ліворуч. Ленько віддає розрізну передачу. Фролов! Немає взяття воріт. Є можливість передачі. Центральну зону, Чабан 1-1. Браво! Недовго музика звучала. А тут же Nice Guys зрівнює рахунок. Таке враження, немов нічия задовольняє одних та інших. Передача. Гол! Браво! Василь Зінич прогав Олега Карабіна. І у нас рахунок змінюється 2-1. Нікіта Єлфімов притримав суперника. Зінич. Губченко, ударна позиція. Не було рикошету тут Микита Губченко. Намагатиметься віддати поперечну передачу. Вона прийшла на Василя Зінича. Удар! Повзхатися, боротися. Ну і сподіваємось, що незабаром. Удар Молочко! Повз Воришин. Повернув на Нікіту Єлфімова. Той тяжіє до лівого флангу. Простріл! Не повірив. Після цього знову до справи взявся Штурм. Олег Карабин знайшов свій епізод. Удар від Фролова. Шукає продовження. Удар! Заблокували суперники. Ільчишин. Вистріл від Карабина. Бере м'яч. Шукає продовження. Відкривається Ігор Моночков. Удар! Проходила передача, здавалося, але тут її заблокували суперники. Моночков у ближній кут. Білоблакитних недовго. Смага на перехопленні. Віддав чудову передачу Губченко! Бравісім. Вони не такі активні, як це було у першому таймі. Фролов, можливо, зараз заб'є! Браво! Татар. Казує Сергію Фролову, що віддаватиме передачу. Удар по центру! Татарченко з другої спроби. Дуже спокійний, попри те, що його хлопці мінімально поступаються. Ленько. Простріл! Можна було забивати!
Без фолу важливо було зіграти Ігорю Моночкову. Губченко, рикошет! Цибик ще би трішки пробиває. Цибик на Моночкова. У підкаті чудово зіграв у цьому епізоді. Більшою мірою це необхідно саме Івану Москвіну. Закидання вперед головою Карабин скидав на Леха, не повірив. Переведення на Михайла Чабана. Той змістився в центральну зону. Пробиває дуже підступно у дальньому в ігровому вигляді, а 2 по 15. Боднар, помилка! Гол! 3-1! Як же ж прикро помиляється Тарас Боднар. 3-1. Чи не час тайм? Відкривати архів, там дивитися на усе. Зараз увага прикута до колективу Цимбаляка. Гол! М'яч у сітці, 4-1! Микита Татарченко здобуває бронзові нагороди для біло-блакитних. Щодо усього. Ці були десь до цього мінімально близькими, але не все вдавалося. Удар по воротам! Татарченко на висоті. Спроба Михайла Чабана віддати передачу. Фіксує удар від воріт. Моночко, пусті ворота. Потрібно зараз віддавати передачу. О! Нікіта Ялфімов, 5-1. Ну це вже 100%. Кінець. Панувала спільноту Шкода. Я за те, щоб ці хлопці розірвали гол від Любомира Смаги поміж ніг, без шансів для Микити Татарченка. Хороша гра. 2-23. Чи буде вона влітку? Тут великий знак запитання слід поставити. Гол Смага! 5-3. Оформляє дубль Любомир Смага. Ось він справжній професіонал. Золотом буде колектив Nice Guys, ну і NG Metal, срібний призер цього турніру. Гру для вас відкоментував, як і цілий вечір, Олег Чуни. Збережіть один одного. Уже зустрінемо.